Що проблеми Маколея Калкіна після «Сам удома» навчили режисера Кріса Коламбуса обережності при підборі акторів для Гаррі Поттера, тому що Кріс Коламбус був режисером «Сам удома», а також перших двох фільмів про Гаррі Поттера.
Угу.
І після того, як Кріс Коламбус дізнався про сімейні труднощі Калкіна, які стали публічними після його зіркового успіху «Сам удома», він усвідомив, що для ролі наймагічнішого сироти у світі потрібен дитячий актор із більш стабільним сімейним життям, щоб батьки не використовували дитину для заробітку грошей, так, щоб вони його підтримували, щоб вони його наставляли, щоб вони максимально оберігали його і допомогли просто зніматися у фільмі, а не працювати.
Угу.
І Коламбус сказав цю цитату у нещодавному документальному фільмі Child Star. Ми про нього казали, що його зняла Демі Мур, о, <laughs> Демі Ловато, <laughs> яка сама була зіркою дитиною.
Дебіл.
І Коламбус розповів, як важкий досвід Мака вплинув на його підхід до підбору акторів для першого фільму про Гаррі Поттера. Це те, що визначає твоє життя, якщо ти дитина-зірка. Це буде твоєю спадщиною, і ти повинен навчитися жити з цим. Коли ми знімали «Сам удома», це був невідомий проект, і ніхто особливо не переймався. Але менш ніж за рік Маколей Калкін став величезною зіркою, і це було дуже несподівано. І це було зовсім не так, як із Гаррі Поттером, де ми знали, що проект може стати надзвичайно успішним одразу. Я сам із робітничої сім'ї, продовжує Коламбус, і бачив, як дитина стає годувальником родини, і це створює величезний тиск.
Угу.
Literally те, що ми казали. І під час кастингу для Гаррі Поттера Коламбус намагався підготувати потенційних акторів і їхніх батьків до наслідків, які назавжди змінять їхнє життя. Я мав відповідальність пояснити їм, наскільки все може стати інтенсивним. Раптом я зрозумів, що важливо не лише обрати правильних акторів, але й переконатися, що їхні батьки здатні впоратись зі славою, багатством і при цьому ставлячи потреби своїх дітей на перше місце. І на відміну від батька Калкіна, сім'я Деніела Редкліфа підтримувала його та допомогла зберегти рівновагу на шляху до слави. І цей підхід підтвердив правильність рішень Коламбуса як режисера. І просто, ну, франшиза Гаррі Поттер повинна подякувати усім богам, що Кріс Коламбус був їхнім режисером у перших двох фільмах, і він зробив таке рішення, тому що по факту усі діти, особливо найголовніше, вони виходили з таких плюс-мінус ну, типу, не багатих родин, але не бідних, не на межі Беверлі Хілбілі.
Угу.
І усі актори адекватні, окрім проблем Руперта Гріна із податками.
Так. <laughs> Ага.
Усі виросли без прям таких сильних скандалів. У Деніела Редкліфа був період його алкоголізму, у період п'ятого фільму, але знову ж таки підтримка усіх навколо допомогла йому не піти і гіршим шляхом.
Угу.
І ось.
Ну, так, у Тома Фелтона були трохи проблеми з алкоголем, але ну, він справився завдяки Еммі Уотсон.
Проблеми з алкоголем чи наркотиками – це типова